Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги зараз буде огляд на одну з моделей бренду Scout. Знаємо, у них є дуже багато моделей, і 240, і 244, і 404, і 504, є 504 з кабіною, є скаути на 90 кінських сил 90, 904, є навіть там 1200, 1300 вже величезні трактори для великих об'ємів. На даному огляді буде Scout те504. Ось. Огляд буде з детальною інформацією. Запросили у бренду виробника абсолютно достовірну інформацію про його характеристики, так як на різних сайтах, на різних платформах характеристики дещо відрізняються. Тому зараз будемо оглядати його відповідно до характеристик виробника. Ось, започаткуємо таку нову тему в нас. І давайте. Візуально нічого нового, це, до речі, не сама нова модель те504, але менш з тим, тут є ряд класних функцій, за які його саме обирають серед інших виробників. По-перше, тут є потужний акумулятор. Ось 105 є, це раз. По-друге, вже по-новому зроблена електроніка, вона знаходиться над двигуном, уже тут не всередині приборної панелі, а з легким доступом, наприклад, тут запобіжники, все можна переглянути і обслужити. Потім, движок КМ495ВТ, от стандартний чотирьохциліндровий з безпосереднім вприском палива на ньому встановлений. Потім, ну, звичайно, рідинне охолодження, компоновка стандартна. В цілому в нас є передній ведучий передок з потужним мостом, ось, високої товщини, гідравлічне рульове з усіма необхідними захистами в ньому. Ось, бачимо, якісний вмикач маси стоїть з металевим корпусом, що більш забезпечить безпеку даного міні-трактора. Потім з додаткового тут стоїть хороший потужний генератор, який також захований під капотом, багнюкою від колес його не буде закидати. Ось, сам колектор, вихлопна система високо встановлена, вище водія. Потім у нас є ресівер. У нас тут встановлений датчик тиску додатковий, помімо приборної панелі. От, гума у нього 12,4 на 28 задня, це модель з великою гумою, і 8,3 на 20 передня. Спереду у нас є противаги.
6 блоків. І на задній осі, можемо з цього ракурсу подивитись, також є противаги. Ось підножка. З одної, з другої сторони є повноцінна підножка на дві секції, тобто таке не скрізь є. І бак, він знаходиться нижче двигуна, він у нас пластиковий. Для того, щоб його, наприклад, запустити, варто от прокачати трохи паливо. О, вже йде тихіше, отже, ми прокачали паливо, він запуститься легше. Ось, і задня навіска тут також гарного формату. Бачимо, у нас два гідравлічних циліндри, у нас трьохсекційний гідророзподільник, два гідровиходи ззаду, є пневмоконектор, бачите, для додаткового навісного обладнання, і також для причепа з гальмами. Зараз покажемо вам зблизька все навісне обладнання, а поки розповім ще про додаткові технічні характеристики. Ось. По вантажопідйомності навісного механізму у нас тут близько 700 кг, це по заводу, по мануалу, ось, а вся його вага, експлуатаційна маса 1890 кг. Ось, і має він двохдискове зчеплення. Також ззаду бачимо, є місце для номеру з підсвіткою і взагалі щиток, який захищає салон від попадання туди бруду. Додатковий задній освітлювач. Подивіться на механізм навіски, яким чином воно побудоване. Досить цікаво. Незвичайно це все виглядає. Тобто бачимо, яка конструкція, є швидкоз'ємні шплінти до навіски. Також сама вона регулюється і що в плаваючий режим, що по ширині, також швидкоз'ємами, що є досить зручно. Вал відбору потужності тут також встановлений. Ось. І в цілому така техніка. Сам кузов, бачимо, він кріпиться на гумових подушках. Бачите, задній міст, написано на ньому ТЕ904, тобто він може бути навіть на потужнішій техніці. Щось підказує, бо модель від потужнішої техніки. Ось, давайте закриємо капот і перемістимось в салон.
Що у нас є в салоні? Ну, по-перше, сидіння у нас на пружині. Досить зручне, бачите, є підлокітники, тобто звичайне зручне сидіння. Вал відбору потужності вмикається у нас зліва. Також має оберти 540 обертів. В нас рекомендовано використовувати лише 540 обертів. Ось у нас є перемикач реверсу вперед-назад. Також ось тут у нас перемикаються повишені та понижені. Тут вмикається передній привід в додачу до заднього. Ось. Справа у нас знаходиться управління гідравлікою. Ось, і ще додатково блокуванням заднього диференціалу. КПП у нас на 4 передачі. Ось звичайне кермо і LED-приборна панель. Вона ще в плівці, але бачимо, як це все відбувається. Ось. Перед тест-драйвом давайте я додатково ще розповім про цифри, габарити. Ось, він потужністю 50 кінських сил. Паливний бак у нас на 46 літрів. Ось, масла в картері у нас 7 літрів. Максимальна швидкість руху вперед 28 км на годину, а назад 16 км на годину. Колія передніх коліс 1260 на 1460 мм, а задніх коліс 1180 на 1440. Кліренс 360 мм, а от агротехнічний просвіт 400 мм. В цілому основні такі характеристики, які варто знати, також об'єм масляного баку гідросистеми 6,5 літрів. В цілому ось так. Нагадую, що в ньому двохдискове зчеплення, і давайте його запустимо. Ми паливо прокачали, вижимаємо зчеплення і запускаємо. На приборній панелі відразу показує, що у нас увімкнена підсвітка, ми її вимикаємо, так як день на вулиці. Також тут показується напруга акумулятора, мотогодини та оберти самого двигуна. Також є температура охолоджуючої рідини. І ось цей ще, бачите, датчик тиску масла довстановили, що є прекрасно. Рівна підлога. Тут ще додатково є скляні панелі для огляду коліс. Давайте. Перша передача, реверс вперед, рушаємо. Це в нас перша повишена. Бачите, який виворот у нього.
Тепер реверс назад. Ось. Бачите, як це все працює. Знову реверс вперед. Просто. Реверс назад. Досить маневрений. Бачите, як легко керувати ним. Ось ця на рулі допоміжна штука керування, вона працює. Бачите, задній реверс. Легко вмикається. Ось нейтраль. В цілому ось така техніка. Глушиться він прямо з ключа, що є, в принципі, плюсом. Не забуваємо вимкнути масу. Зараз. Вона вимикається ось тут внизу, капот підіймати не потрібно. І головне, ціна на даний момент в магазині на нього складає, зараз підкажу, тому що вона постійно змінюється, щоб вона була достовірною. Ось. Мінітрактор Скаут те504, він коштує зараз 8990 доларів. Ось в цілому і все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, будуть ще нові огляди.